Середа, двадцять четверте вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях у річці Мошків виявили тіло шістдесятирічного чоловіка. Захід, який дав зрозуміти один одного без слів, як у Чернівцях відзначили День жестової мови. Ми – їхні голоси. На Банковій три стартувала виставка світлин військовополонених та зниклих безвісти українських військових. У Чернівцях у річці Мошків виявили тіло шістдесятирічного чоловіка. Рятувальники дістали тіло з води та передали на судово-медичну експертизу для подальшого встановлення обставин смерті. Буковинців просять бути обережними біля водойм, особливо невідомих. У мікрорайоні Роша не буде газу два дні у зв'язку з аварійними роботами. Мешканців просять перекрити крани на газових приладах та не користуватися ними до завершення робіт. Обмеження триватиме з дев'ятої години двадцять п'ятого вересня по вісімнадцяту двадцять шостого вересня. Щороку в останню неділю вересня святкують Всеукраїнський день дошкілля. Вихователі, няні, помічники та всі працівники дитячих садків і центрів раннього розвитку щодня допомагають малюкам пізнавати світ, навчатися спілкування та адаптуватися до нового оточення. Працівників дошкільної освіти Чернівецької громади запросили до Центру дитячої та юнацької творчості, щоб подякувати за їхню роботу.
Всеукраїнський день дошкілля в Україні відзначають з дві тисячі одинадцятого року. Цьогоріч, двадцять четвертого вересня, у Центрі дитячої та юнацької творчості нагородили майже шістдесят вихователів та працівників дитсадків.
У нас працюють вихователі, асистенти вихователів, музичні керівники, фізінструктори, кухарі, сторожі. У Чернівецькій територіальній громаді функціонує п'ятдесят три закладів дошкільної освіти та три дошкільні підрозділи. Працівників є близько півтора тисячі і відвідують заклади дошкільної освіти близько семи тисяч дошкільників.
Інна Татарин уже два роки працює головною бухгалтеркою в яслах садку номер двадцять «Ластів'ятко». Сьогодні вона отримала подяку за професіоналізм та внесок у розвиток освіти.
Я не працювала ніколи в бюджетній такій сфері. Мені дуже подобається, подобається атмосфера, дружній колектив. Це зовсім інше порівнянні з іншими роботами. Мій кабінет знаходиться недалеко від музичного кабінету. І я все, все бачу, все чую і Це дуже якось так не, незвично працювати в бухгалтерії і постійно чути, як діти плачуть. Коли тривога, це дуже боляче, коли тривога, дуже боляче.
У громаді передбачені доплати для всіх працівників дитсадків, незалежно від посади, аби підтримати тих, хто присвячує себе дошкіллю.
Плюс нині в Чернівцях є доплати для непедагогічних працівників, всіх категорій непедагогічних працівників. Тому е, працюємо, знаємо, що цього недостатньо. Е, на жаль, ми не можемо вплинути на єдину тарифну сітку, яка затверджується на рівні держави, але ми знаємо, що ми можемо підтримати на рівні міста наших освітян, тому що ми вдячні за їхню роботу. Так що ми говоримо, до прикладу, про е, педагогічних працівників, то є конкретна доплата п'ятдесят, сорок, тридцять відсотків в залежності від стажу. Якщо ми говоримо про стаж, це від одного до трьох, від трьох до п'яти, від п'яти і вище років. А чим менший стаж, тим більше відсоток.
Працівники дошкілля щодня творять маленькі дива для дітей. Сьогоднішні нагороди та доплати – лише спосіб подякувати їм за цю щоденну працю. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини Сі чотири.
День жестової мови, який відзначають двадцять третього вересня, це нагода замислитися, як ми спілкуємося та чи всі можуть бути почуті. У Чернівцях УТОГ організував захід, який об'єднав людей різного віку та навчив розуміти одне одного без слів. Більше про важливість таких ініціатив у сюжеті.
двадцять третього вересня відзначається День жестових мов. Ольга Буназів народилася у багатодітній сім'ї. Її старші брати та сестра мають порушення слуху, тому дівчина змалечку вивчала жестову мову, а зараз займається активізмом в УТОГ на підтримку людей з вадами слуху.
У мене давно засіла така ідея, щоб постійно показувати людям через різні якісь проєкти, ідеї, відео ем, про жестову мову. Щоб це, про це говорити, поширювати, захоплювати дух у людей, які навіть про це, можливо, ніколи би не чули, не знали. А так, через жестову мову, через, точніше, через відео, через якісь ініціативи людина дізнається, яка взагалі раніше не була до цього дотична, про жестову мову, і, відповідно, потім стає, ну, з'являється бажання щось вивчити, допомогти.
Серед акцій Українського товариства слабочуючих виступ на вулиці Ольги Кобилянської, присвячений до Дня жестових мов, що відзначається двадцять третього вересня. Там юнаки та юначки співали, але не голосом, а жестами.
Цю акцію молодь організувала для того, щоб суспільство ще раз взяло до уваги, наголосити хочу, що спілкуватися жестовою мовою це дуже просто.
Це не, але не просто, тому що жестову мову, жестовою мовою вони плачуть, вони сміються, вони радіють, вони сумують, вони чекають перемоги. І сьогодні вони цю акцію організували, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Суспільні заходи – це не єдиний спосіб привернути увагу до проблем слабочуючих та нечуючих людей. Увага до них у медіа також є важливою.
І один з пріоритетів важливих стратегічних Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення якраз стосується інклюзивності суспільства, інклюзивності медіасередовища. І сьогодні ми говоримо про те, що якраз через медіа важливо привертати увагу до осіб із порушеннями слуху, до осіб з інвалідністю, так? І говорячи, скажімо, про аудіовізуальні медіа, тобто телеканали, ми говоримо про те, що надзвичайно важливо адаптовувати свої програми для тих людей, які мають певні порушення.
Жестова мова – це щось більше, аніж спосіб комунікації, це місток до рівності та взаєморозуміння. Подібні ініціативи допомагають суспільству ставати відкритішим і нагадують, почути можна кожного. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
У Чернівцях стартує фотовиставка «Ми їхні голоси». Світлини Дмитра Боброва показують історії родин військовополонених та зниклих безвісти українських військових, їхню боротьбу, надію і чекання близьких. Виставка триватиме до п'ятнадцятого жовтня, а зібрані кошти передадуть ветеранам та військовим підрозділам.
Понад чотири тисячі громадян України, за офіційними даними, все ще знаходяться в російському полоні. У Чернівцях відкрили фотовиставку «Ми – їхні голоси», присвячену тим, кого насильно утримує держава-агресор, та родинам, які чекають.
Проблема безвісті зниклих побратимів і тих, що перебувають у полоні, це найболючіша тема, яка може бути взагалі в суспільстві, тому що травма невизначеності – це те, що вибиває почву з-під ніг. Тому важливо дуже не просто привертати увагу до актуальності цієї проблеми, а ще підтримати родини цих військовослужбовців.
Автор фотографій – ветеран російсько-української війни Дмитро Бобров за позивним «Хаттаб». На виставці представлено близько тридцяти світлин родичів військовополонених, зроблених під час щотижневих акцій на центральній площі. «Не мовчи, полон вбиває».
Тут на світлинах це рідні тих військових, які в полоні або зникли безвісті. І саме цим рідним потрібна наша підтримка. Вони знаходяться в, в такому важкому психологічному стані, І ці всі акції, і ті люди, які приходять на ці акції, вони це є їм підтримкою.
Виставка триватиме до п'ятнадцятого жовтня у міському центрі розвитку підприємництва за адресою вулиця Банкова, три. Кожен охочий може відвідати її та підтримати тих, хто продовжує чекати на своїх рідних. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.